Сьогодні хочу вам розказати таке, що я тільки сама перший раз почула. Ви знаєте ту історію, як Ісуса Христа розпинали, і там був Пилат, який був на той час е, такий правитель, який мав або дозволити Ісуса Христа розіп'яти, або ні. І ви собі уявіть, що Синедріон, тобто ті люди, ті такі люди, вони віддали Ісуса Христа на розіп'яття і сказав, він не питався, чого ви хочете його розіп'яти, бо він сказав, що він просто син Божий. І зато Синедріон віддав його на розіп'яття. Уявляєте? Хоч вони дуже добре знали, що Ісус Христос, Він є, хто Він є? Бо Він оздоровляв хворих, бо Він виганяв бісів одним поглядом, бо Він мертвих воскрешав. І вони дуже добре знали, хто такий Ісус Христос, бо вони читали Старий Завіт, в якому було написано все про нього. Тому Пилат звелів повісити над Ісусом Христом таку табличку над хрестом його. Це цар юдейський, Ісус цар юдейський. Для того, щоб люди розуміли, кого вони розіп'яли. До чого то я вам все це розказую? Для того, щоб ви зрозуміли, що тут є е, вперше релігійні люди перемагають справжню віру в Бога, бо вони знали, що вони роблять. Релігійні люди просто з нього надсміхалися, плювали йому в лице. Але все так мало бути, тому що Ісус Христос, коли був розіп'ятий, помер, завіса храму роздерлася, цілий храм розламався надвоє. І по цілому світу були ознаки, небо стало чорним. Коли храм роздерся надвоє, розійшовся надвоє, туди війшов Дух Святий, Дух, Дух Ісуса Христа, в пекло саме. І три дня, і три ночі він перебував в пеклі, і зайшов туди, і сказав слово, і всі ті нечисті чортяки поклікали на коліна, бо, він, бо вони знали, хто такий є, і віддали йому ключі від пекла. Так він переміг пекло і смерть, бо забрав ключі. І тепер він став головним, і слово перемогло, а він і є словом, яке було у Бога. Подумайте собі тільки, хто може дати себе на розп'яття заради всіх людей на світі, потім воскреснути, вознестися на небо, сісти праворуч Отця. Тільки рівний Богу, бо Він є частина Бога. Ісус Христос і є Бог. Тому ми і є зараз живемо від Різдва Христового. Кажуть, де той Бог, де той Бог? Тільки дві тисячі років назад був тут на землі. Тому і біси, чувши ім'я Ісуса Христа, втікають і розбігаються. Тому, коли проповідується Євангелія, люди падають штабелями і виходять з них так вся, всяка бісовщина. Якщо вам подобається і вам зрозуміло те, що я вам розказую, залиште мені лайк. Хай більше людей мають змогу це почути.